Вітаю, друзі! Трішки розкажу, як можна вести сімейний бюджет, як я, власне, це роблю і поділюсь своїм власним досвідом. В мене були кілька етапів, як я це вів. Був етап, що я вів сімейний бюджет, потім дуже довго не вів, і останні півроку я знову веду свої доходи, видатки, планування, там, прогнози, бюджетування і так далі. І насправді зараз мені це дуже заходить, я це організував, що це дуже просто і дуже ефективно. Раніше я вів сімейний бюджет на комп'ютері, тобто це була програма «Сімейні фінанси», якось так вона називалася, це було багато років тому. Десь 2 чи 3 роки я рахував свої фінанси. Зрештою, потім в мене помінявся Windows, ну і відповідно це все пропало. Починати з нуля вже не хотілося, і доволі дуже довго, насправді, я ніяким чином це не рахував. І десь приблизно півроку тому я поставив собі мобільний додаток, він називається ZenMoney, яким я, в принципі, зараз і користуюся. Чим він є хорошим? Є дві дуже класні фішки, які в ньому присутні і які фактично зупинили мій вибір саме на цій програмці. Перше те, що там є спільний бюджет, точніше спільний доступ. Ми, наприклад, з дружиною, так як в нас сімейні фінанси є об'єднані, ми просто зробили так, що на її телефоні є, на моєму телефоні є мобільний додаток, і ми просто собі між собою можемо бачити, що відбувається. Тобто вона витрачає, я витрачаю, і ми це все разом бачимо. Так само разом плануємо, разом ставимо якісь цілі, бюджетування і так далі. Це перше. І друга фішка, яка, як на мене, навіть ще, напевно, є важливіша, те, що в ньому можна додати автоматичні платежі, автоматичне зарахування з карток. Тобто я розраховуюся, я прив'язую банківську картку до мобільного додатку. Відповідно, якщо я розраховуюся будь-якою своєю карточкою, то воно заносить автоматично в програму. І це дуже зручно, тому що, ну, якщо, наприклад, в день є 10-20 платежів, це все вручну писати дуже швидко вам надоїсть, так як і, в принципі, і мені надоїдало. Тому оце дуже класна фішка. Я вам рекомендую, можете попробувати собі поставити, попробувати подивитися. До речі, є безкоштовна версія, є україномовна версія, ви можете, тобто, ну, максимально зручно. А в подальшому зараз далі в цьому відео я покажу вам цей мобільний додаток свій. Там я деякі свої рахунки поскривав, ну, поприховував, а деякі є. Тобто, відповідно, ну, зрештою, ви можете подивитися, як ми це все ведемо, як це в нас все виглядає. А дивіться далі. Отож, колеги, заходжу я в додаток ZenMoney, він ось такий червоненький.
І що я бачу? Спочатку перша вкладка – це рахунки. Ось тут є два, навіть два банки мої, які прив'язані, і деякі картки по них. Це є Монобанк, це є Приватбанк. І тут, до речі, кожну карточку можна додавати так, щоб її бачив партнер або не бачив. Їх можна тут додавати, можна забирати, як зручно. Ось доданий Монобанк, доданий Приватбанк. І тут по картках, які в мене на даний момент є залишки. Також є категорія накопичення, тобто, ну, відповідно, тут всякі різні накопичення, інвестиції, вкладення, резерви, там, крипторахунки і так далі, ті, які в мене тут є в мобільному додатку додані. Ну, відповідно, я маю якісь картки-рахунки і я маю накопичення. Також тут є борги і кредити, ну, в мене цього тут немає. Далі, операції – це всі платежі, які ми робимо там кожного дня. От, наприклад, завчора було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім розрахунків. Передвчора раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і так далі. Тобто, ось цілий список, більшість, ну майже всі витрати записуються автоматично. От, навіть категорію програма вибирає автоматично, майже без помилок, тобто майже завжди правильна категорія. Якщо я, наприклад, купив продукти, там от готівка, продукти, ну там, де готівка, то вручну вписується, насправді готівкових витрат майже немає, але загалом воно от записується все автоматично. Ось, наприклад, не вибрано, без категорії, без категорії, тут потрібно вручну буде внести. А от продукти, там всякі там діти і так далі, це все кафе, ресторани, автоматично вписується зразу категорія. Далі плани, тут в нас планування, відповідно, що в нас вже є, є якісь надходження, є якісь витрати. От з початку місяця витрачено 16 816 гривень, ще в планах 18 204. І тут є така класна штука, яка називається бюджетування. Тобто по різних категоріях ми собі можемо заплановувати, скільки витрат. От, наприклад, автомобіль, витрати 1700, перевитрачено. Так? Кафе, ресторани, там відпочинок, розваги, ну і по всіх, по всіх, по всіх категоріях, які ми собі запланували, там, наприклад, і скільки буде витрат. Далі аналітика. Можемо подивитися, наприклад, по аналітиці. От витрати за січень, наприклад, по кожному місяці можемо подивитися. В січні витрачено 16 816. Продукти, одяг, автомобіль, діти, комуналка, телефон і так далі. Всякі різні витрати. Ось, наприклад, це є січень. Давайте подивимося грудень. В грудні було витрат 69 тисяч. І тут ми дивимося свята, інвестиції, продукти, здоров'я, фітнес, ну і так далі по всяких різних категоріях. Далі можемо подивитися. В листопад 69 тисяч, жовтень 222, ну це було якісь аномальні витрати. Вересень 102 тисячі, ну і так далі, так далі. От З травня місяця в нас пішли витрати. Хоча тут деякі навіть насправді не так, тому що деякі картки ми поприв'язували і воно нам ще за попередні місяці порахувало. Ось тут така ще є діаграма, можна подивитися. Свята найбільше в грудні було. Інвестиції, комуналка, діти і так далі. Тут є також категорії. Я можу внести собі тут скільки завгодно категорій, різноманітних, скільки мені потрібно. Ось такий. У мене план повний дзен, але загалом є і безкоштовна версія, яка, в принципі, достатня. Ось так це працює. Автоматично, ще раз скажу, що дві найважливіші функції – це те, що є сімейний доступ, тобто можна прив'язати сюди кілька людей, і ці кілька людей будуть, відповідно, от спільний доступ. В мене от є Інна Радзивіл, це дружина додана. Тут можна додати там кількість членів сім'ї, скільки потрібно. Це перше, і те, що автоматично записуються витрати сюди, всі картки ваші можна прив'язати. В більшості банків ви прив'язуєте картку і автоматично воно сюди записує. Ось так це працює. Я вам рекомендую, робіть це, щоб воно було просто і ефективно. А потім, відповідно, ми можемо аналізувати, які витрати, на що пішли, що ми потратили, як зробити на наступний місяць так, щоб ми мали кращу ситуацію і так далі. І дуже важливо от бюджетування, і потім підсвідомо ми вже налаштовуємося так, щоб ми попадали в цей план витрат, які ми собі запланували. От, наприклад, побутова хімія там 700 гривень, підгузки, канцелярія, ну і так далі. Користуйтеся та діліться своїм зворотнім зв'язком, як у вас це вийшло. Успіхів!